Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогоднішня короткометражка про шкідників в оселі вухатих. Налаштовуйся і гайда зирити. Миші в крольчатнику – це проблема, бо вони можуть переносити хвороби, а також їсти та псувати кролячі корма. Для боротьби з гризунами можна використовувати різні методи, серед них відлякування, відлов та знищення. Я не використовую помічників, котиків, бо вони також можуть бути загрозою для вухатих, особливо маленьких. Чув про ультразвукові відлякувачі, але ще так і не перевірив їх ефективність. До речі, підписник, чи користувався ти цими девайсами і чи вони працюють так, як про них говорять рекламодавці? Хто перевірив, напишіть в коментарях під відео. Мерсі завчасно. Борюся з гризунами я класичним методом, ліквідовую ядовитими приманками. В даний час для гризунів у мене шведський стіл, ось з такими смаколиками. Розміщаю я їх в кожному кутку крольчатника. Тільки в цьому році я помітив, що мишки знайшли можливість поселитися в стінах крольчатника між профнастилом та утеплювачем. Але до цього це ще й якісь кмітливі гризуни. Мало того, що вони обійшли е, приготовану їм приманку, та ще й залізли у кормушки до кроликів. Одного разу, погодувавши вухатих, я побачив, що в одному з відділів, де не проживали кролики, під кормушкою був розкиданий корм. В кормушці теж було враження, що хтось е, похазяїнував. Був розкиданий та подрібнений корм.
Нагадаю, в моєму крольчатнику розташовані чотири батареї з клітками. Вони не доторкаються до стін, але мають чотири ніжки. Кожна, отже, шістнадцять можливих варіантів піднятися вгору та проникнути у столову кроликів. До речі, переглянь моє відео про клітки, посилання ось тут у куточку, зверху. Допускати до кролячих кормушок гризунів я не можу, тому дещо прийшлося замовити. Розпаковка. Взяв три тюбика з липучкою. Також крисина смерть, два варіанти, як без неї в господарстві. Тюбик, в якому міститься липка речовина масою сто тридцять п'ять грам. Звісно ж, виробництво Чайна. Так як е, ніжки секцій роками постійно в агресивному середовищі, то маємо наліт іржі, який максимально потрібно видалити. Цю процедуру робимо на кожній з шістнадцяти ніжок. Далі змащую всі боки трубчатої ніжки на висоту п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Більше не потрібно. На всю цю роботу пішло два тюбика. Результат вже був на наступний день. На цій ніжці тільки мухи. Тут теж, тут мінус, а тут плюс, парочка, яка вже точно не буде псувати корм у кормушках. Ще живі. На всяк випадок накладу розмивочку, бо YouTube ще не пропустить. Ну, взагалом я задоволений результатом. Метод дійсно дієвий. Буду періодично робити таку профілактику. На цьому поки все. Глядач, не забувай поставити вподобайку, якщо побачив щось корисне та нове. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!